Алілуя, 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 алілуя. Ці цікаві великопісні недільні Євангелії, що в них піднімається питання особи, людини як особи, людини як лідера, людини, яка повинна сама взятися за себе і йти до Христа. Починаючи навіть прикладом тому, де несуть четверо розслабленого в дім, який оточений людьми. Тобто, іншими словами, люди складаються з індивідуумів, і кожен приходить індивідуум, стає особистістю, приходячи до Христа. Тобто вийти, знайти шлях, дорогу до Христа. Більше того, що допомогти ближньому. Ближній, який є розслаблений. Другий момент, знову ж таки піднімається питання, де Христос, збираючи апостолів, не тримає їх біля себе, а ставить серед народу, серед слухачів, які прихильні до Христа, і звертається до них всіх, кажучи, що хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. А як це тяжко, кожен знає, як зректися тяжко своїх амбіцій, своїх переконань. Більше того, як тяжко вміти навчитися почути ближнього. А ще більше момент взяти хрест і йти за Христом. Що то означало для тогочасної людини? Кожен знав, що будь-який бунтар, доля будь-якого бунтаря закінчувалася тим, що його розпинали на хресті. Тому в юдеїв хрест асоціювався з чимось страшним, що викликало Переляк. І тому серед юдеїв слово хрест не вживали, а вживали погане дерево. Тому між апостолами, які розраховували, вважали Христа за Месію, надіялися, що це той, який спасе Ізраїль, і раптом чути від Христа, що Він закликає йти на хрест, бути розп'ятим, то був страх. Викликало, то було щось подібне тому, що Христос сказав: хто не питиме моєї крові, не їстиме мого тіла. Страшні слова. І природно, що це жахало апостолів, природно, що таким чином між ними відбувався відбір. Тобто виховувався лідер, виховувався той, хто мусить прийти, взяти хрест той і йти за Христом. Тобто нести науку Христа в світ, більше того, допомогти іншим. І ось сьогоднішнє Євангеліє, якби продовження тої самої думки, але вже момент, якщо там вони все робили з Христом, і Христос настановляв їх, то тут Христос спускається з гори, і цікавий момент, задає питання до апостолів, про що сперечаєтеся з ними? Зверніть увагу, суперечки. Суперечки, про які можемо почути в світі, що в суперечках народжується істина. Яка істина? Якщо істина є Христос, то і істина може, дух може визначитися тільки через молитву, а в суперечках тільки виграє той, хто є більш нахабний. І природно, що там немає спокою, немає миру. Більше того, впевненість без віри нічого не варто, то є гордість. А якщо враховувати той факт, що віра то є подарунок для людини, то людина повинна звертатися перш за все про віру, про допомогу до Христа. І ось тут момент, який нагадує хрещення. Зверніть увагу, людина в стані гріха є німа. Людина в стані гріха є глуха, німа, і що їй кидає воду. Через воду людина народжується, через вогонь вона проходить і стає іншою людиною. І момент, що Христос бере людину як народжену, що пройшла хрещення і є провідником людини. Більше того, роди невірний, якщо це чули апостоли, то сьогодні чує і ще й батько дитини, який приводить дитину до Христа. Чи часто у нас таке буває, щоб ми могли задуматися, застановитися, я вмію почути Христа. Я вмію звернутися до Христа, чи я є тим німим, глухим, який нічого не чує, нічого не бачить, окрім себе. Більше того, вміння звернутися до Христа вірою, поможи моєму невірству. І лише в кінці, для того, щоб вміти запитати Христа, зверніть увагу, коли Він увійшов у дім, учні питають Його наодинці, наодинці зустріч з Христом, наодинці прийти до Христа. Чи ми вміємо відійти від того світу, відійти від тих всіх забаганок і тої веселості гамору, що нас оточує, вміти відокремитися, внутрішньо зібратися в молитві. Більше того, після сповіді, після причастя, наскільки довго мене вистачає бути з Христом, наскільки довго мене вистачає бути в освящаючій ласці і вміти бути тим лідером, який вміє не бути під впливом оточуючого середовища того роду розбещеного, а бути тим світочем Христа, вміти зберегти до наступної літургії, до наступного моменту можливості бути в причасті, зберегти той стан освящаючої ласки. Чому? Тому що завжди Починається літургія і починає себе задавати, ставити перед собою питання. Або я впаду в гріх, або я буду в причасті. І ось тут, наскільки мене вистачає сили утриматися від осудження брата свого, вміння утриматися в лайці, вміння утриматися в тому ж таки в інтернеті, побачив, дивитися той весь бруд і вміти собі його трошки відокремити від себе, вміння виключити той телевізор, коли бачиш, що знеславляють тебе, знеславляють тебе як людину, знеславляють тебе як батька, знеславляють тебе як матір. Чи маємо ми таку силу бути тим лідером, те все відсунути? Адже ж, зверніть увагу, Христос ставить учнів серед народу, от тими ми є тими людьми серед народу, в якому все є. Телевізор, але вміння те все відсунути, те відсторонити. Тому пам'ятаємо, що піст то не є обов'язок, піст то є потреба. Чи ми настільки виросли до тої величі, до того віку, щоб піст для нас був потребою і щоб то було для нас не навантаженням, а тим несіння Христа, бо Христос йде попереду і несе наш хрест, наскільки ми усвідомлюємо, що ми не ми несемо хрест, а Христос несе той наш хрест, і наскільки ми то маємо співчуття. Слава Христу!